І всім привіт, з вами, як завжди, Канчик. Я гуляв собі по вулиці, побачив таку гарну пекарню. І відгуки тут нормальні, чотири зірочки. Давайте подивимось. О, які кльові машини роблять тут тортики, подивіться. Тут все роботизоване, тут музей навіть тортиків. Класно. А це що? Що це там таке? Я не можу розгледіти. Друзі, підкажіть, що це таке? Я не розумію. Друже, що це за торт? І мені побачило, що він моргнув. Що сталося ж? Не кричи. Так. О, дивіться, тортик. Ми насправді люди. Що? І це теж що, стоп, куди я потрапив? А, в мене тут є телепорти. Я випадково ненароком на якийсь натиснув. Ну так і буває. Але почекайте, тут людей запихають в машину і вони перетворюються в торти. Якась сила хоче мене притягнути туди. А, я не хочу туди. Ні, ні. Що зі мною сталося? Чого я тепер такої дивної форми? Добре. Оце було дивно. Ой, та що зі мною коїться? Чого я тепер білий? Це досить дивно, друзі. Чого я тепер форми торта? Я не розумію. Мене тепер жарять, друзі. Ви не уявляєте, що зі мною коїться. Але добре, що мені подарували пульт, який мене завжди воскресає. І він працює дуже багато разів і не перетворюється. Фух. Але, на жаль, я не зможу показати, що тут таке. Куди я їду? Я що, їду в його рот? Ні, я так не хочу, друзі. Друзі, я не хочу, щоб він мене з'їв. Друзі, але добре, що в мене є та кнопка. Все, я зараз перероджуся. Один, два, три. Все, я переродився. Ви не уявляєте, як це було страшно.
Кричав той Нубік, але його я перебив, на жаль. Він кричав: "А, рятуйте!" Може, відкричав на того, бо він боявся того великого нубіка. О, я телепортувався кудись там, де треба не керувати. Я побачив отруєний тортик. Може, якось мені теж можна буде так зі себе зробити і отравити нубіка, щоб його знищити. Ой, що я таке натиснув, друзі? Та вже так хай буде. Я буду шукати штуку, яка буде робити отруйного тортика з мене. Це дуже мені буде потрібно. Але тут я залізу в ну там, де можна ним керувати, подивлюсь, що я з ним можу зробити. Чи не можна його вимкнути. Я натисну всі кнопки, які тут є. Знаєте, друзі, воно нічого не працює. Це все не то, це все не то, що нам треба. А ну давайте попробуємо паркур пройти. Та я навіть паркур тут не можу проходити. Ви б знали, наскільки тут гаряче, але смачно пахне. Просто повірити не можна. Дивіться, тут лев, якого перетворили. Тут кажани, якого перетворили. Друзі, це вже серйозно. Давайте зайдемо в магазинчик, подивимося, що тут є. Мені здається, що тут. Так! Це той басейн, який перетворює на отруйного тортика. А це що таке? А, тут якась пасхалочка. Та нічого такого. Я зараз перетворюсь в отруйного тортика і залізу в великого нубіка, щоб його знищити. Я вже став отруєним тортиком. Погнали до нубіка. Пам-пам-пам-пам. Все, я вже біля нубіка. Так. Дякую, що ти хочеш врятувати нас від величезного нубіка. Він хоче з'їсти нас усіх. Я його знищу. Бабах! Але я не буду в нього стріляти, я його отрую, і він побіжить геть. Все. Поїхали. Я його знищу за перший раз. А мене знову та суперсила цієї пекарні мене виштовхує. Але вона не розуміє, що Нубік сильніший. Ха-ха-ха за їхню силу. Все. Мене перетравили і Нубік. Нубік досі живий, кажись, але я не вірю в це.
Все, я зрозумів. Я отрую пістолет і встрельну прямо в Нубіка. Все, погнали. Я це прям повинен зробити, щоб врятувати людей від Нубіка цього великого. Ой, що я знову натиснув. Ну добре, хоч у вигляді такому дивному, я все одно його переможу. О, паркур. Стоп, та цей пістолет дуже сильний. Я ж пробив стелю. Надію, що я його теж проб'ю. І без зачарування того. Давайте попробуємо. Знаєте, в мене непогано виходить. Але я якось не тренувався. Ну добре, опа, опа. Йой! Ех, так. Якщо вам подобається більш такий контент цікавий, то підпишіть, то пишіть в коментарях точніше. Друзі. А це що таке? Я не розумію, що це таке. Якась пластинка. І тип. Добре, добре, я йду знищити Нубіка. Погнали. У мене є той пістолет, і я пристрелю його всередині, там ще конфеті, яка роздує його, і він лусне. І я врятую багато людей та торти людей від цього злого Нубіка. Я вірю, що в мене це вийде, але я буду весь в нубіках. <laughs> Я просто по приколу так зробив, друзі. Не бійтеся, я вас врятую. І тебе врятую. Не бійтеся, тільки я стану золотим. Бо я чув, що золотий найкраще захищає від нього. Але мені треба помічника. Ну, хай буде рожевий вже такий помічник. І мені самому треба помінятися, бо щоб. Але золотий має бути під. Все, я стану ось таким з вишенькою і піду мститися за добрих людей.
Все. Пішли. О. Дякую, що ти нас врятуєш від цього монстра, бо я мав бути наступний ставати тортиком. Дякую, дякую. Та вже не панікуй, друже. Я не всередині оце підстрелю. Ти мій герой, я на тебе точно підпишуся. Але я перетворюся в себе, щоб мене запам'ятали як героя. Паух! Ви чуєте цей звук? Ну, можете не чуєте, а я чую. Він нищиться, він нищиться. Все, я його знищив. Дякую, що ти врятував наш пекарню і це місце від нього. Нема за що, нема за що, друже. Я сам радий, що я знищив його, і ви будете робити нормальні тортики, я буду до вас заходити. Так, підписники, тепер до вас. Якщо це відео набере 10 лайків, то я зніму другу частину тільки вже в іншій пекарні. Ось бачите, тут навіть пише 2. Добре, давайте підемо в магазинчик, тут точно є щось. Угу. О, самокат я візьму. Так, а ну. А чого він не їде? Друже, ти мене обманув. Він мав їхати, а він не їде. Я ж врятував вашу пекарню. Слухай, це не моя проблема. Я тут багатим хочу стати. Слухай, я тебе зараз підстрелю. Та точно, вона ж тільки тепер тортиками стріляє. Ех. Ну добре, мене обдурили, але з вами був Gan4uk, всім па-па-па-па.